Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1628. Корпус годинника виготовлений з АБС пластику. Приємний до шкіри ремінець, який ось так можна гнути. Металева задня кришка, на якій вказана надпис 5 ATM. Це означає, що з годинником можна занурюватись у воду. Далі ось така яскрава підсвітка є. Далі перейдемо безпосередньо до огляду та налаштувань усіх інших функцій цього годинника. Зараз у нас відкритий циферблат основний, а саме години, хвилини, секунди, дата та день тижня. Для того, щоб налаштувати, натискаємо Reset. Кнопкою Start змінюємо значення, кнопкою Mode переключаємось та можемо налаштовувати години. Далі знову натиснули кнопку Mode, налаштовуємо хвилини. Далі місяць, дата. І коли основний циферблат налаштований, натискаємо Reset. Далі кнопкою Mode переключились, натиснули Reset, виставили потрібне нам значення і будильник налаштований. Далі у нас функція Dual Time. Натиснули Reset, кнопкою Start виставили потрібний час. Далі кнопку Mode натиснули, виставили хвилини, натиснули Reset. Далі у нас функція Timer. Натиснули Reset, кнопкою Start виставили значення. Далі переключились кнопкою Mode, виставили хвилини. Таймер можна в цій моделі виставляти до секунд. І для того, щоб увімкнути таймер, натискаємо Start. Можна зупинити його також. І далі у нас по функціях буде секундомір. Кнопкою Start його запускаємо. За потреби можна зупинити та продовжити. І кнопкою Light його можна скинути. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.